Так, народ, всім привіт. Значить, що я хочу сказати? Таке коротке повідомлення по саджанцях. Саджанці ви замовляєте, все чудово, ми відправляємо. Але я помітив, що саджанці в основному ви замовляєте ремонтантних сортів. Що це означає, хто не знає? Ремонтантні сорти – це ті сорти, які можуть родити і плодоносити до морозів, от до теперішнього часу. Так воно є, це класні сорти. Про них багато говорити не будемо. Всі їх люблять, всі їх замовляють. Мабуть, ви також собі такі замовили. Але хочу сказати, що літні сорти, чим вони відрізняються, от ті, хто не знає, вони починають плодоносити приблизно, увага, десь на 2 тижні раніше. 10, 14, 8 днів, 14, отак раніше починають вони плодоносити, давати ягоди. Що це означає для нас, тих, хто вирощує малину? А це означає наступне. Якщо ви малину не продаєте, а просто для себе, то у вас буде класна ягода, ну, ви дуже хочете, маєте такий апетит до чогось свіжого, гарного. Щойно ви наїлися отак вже полуниці, бо полуниця в червні там почала плодоносити, кінець травня, початок червня, ви наїлися, хочеться чогось, а ще нема. І тут раз, якщо у вас є літні сорти малини, у вас вже плодоносить малинка в червні місяці. Вона вже починає плодоносити. Літні сорти. Реми починають плодоносити пізніше. От, тому, якщо ви продаєте малину, що це означає, отак як я? Це означає, що, наприклад, на 2 тижні раніше вона почала плодоносити. Збираєте, наприклад, через день. За 2 тижні буде хай десь 6 зборів. Якщо за один збір орієнтовно, хай, ну так, для того, щоб легко рахувати, 10 кілограмів, так, не мало, не багато. Це 10 кілограмів. Перша малина, перша ягода, вона дорожча, ніж та, що буде потім. Першу, от теж, щоб легко рахувати, візьмемо по 100 гривень. 10 кілограм – це 1000 гривень, 6 разів позбирали – це 6 тисяч гривень. Якщо у вас на ділянці тільки ремонтантні сорти, то ви втрачаєте. Я не втрачаю, тому що в мене є і літні сорти посаджені, 2 рядка по 60 метрів, і ремонтантних багато. Так що, думайте, ще є 2 тижні оптимального часу, щоб посадити літній сорт малини. Який сорт посадити? Теж зараз от така, якщо ви почули, захотіли, що робити, що садити. Не переживайте, все передбачено. Дивіться.
Усім доброго дня! Сьогодні я розповім, чому ми вибрали іменно літній сорт малини Глен Емпл. У нас його посаджена відносно велика кількість, а саме 15 рядів по 100 метрів та 11 рядів по 140 метрів. Це малина шотландської селекції, дуже урожайний сорт, пагони якого досягають висоти 2,5-3 метрів. Пагони, так сказати, потужні, Гляньте, як виноградна лоза. Сорт є посухостійким, хто не має можливості підключити капельний полив, цей сорт чудово підійде для вас. Сорт невибагливий в догляді, чудово переносить різного виду хвороби. Якщо йому приділити трішки уваги, він дуже вас здивує. Ягода в нього вище середньої, але її дуже-дуже багато. Круглої форми, такого приємного малинового кольору, на смак чимось нагадує нашу лісову малинку. Він чудово розмножується, чудово приживається. Ось гляньте, яка кількість пагонів. Звичайно, тут частинку треба викопувати, вирізати. Малина не любить тисноти, потрібно, щоб все провітрювалося. Тому, друзі, цей сорт рекомендую як і для дачників, так і для промислових масштабів. Просто посадіть його, приділіть йому трошки догляду, і він вам дасть чудову велику смачну ягоду. І, думаю, буде вас радувати.
Так що, друзі, глядачі, підписники, як ремонтантні, так і літні сорти, зокрема сорт Глен Емпл, дуже такий перевірений, класний, в мене він росте, я його посадив одним з перших. Він починає дуже рано плодоносити, класні ягоди, багато ягід. Ну, перевірений такий робочий, гарний сортяка. Переходьте в наш телеграм-канал, посилання буде в описі і в закріпленому коментарі. І замовляйте. Ще є 2 тижні, щоб посадити малину. Навіть і більше, не знаємо, яка буде осінь, але мінімум 2 тижні ще є. Так що на зв'язочку. Копаємо, відправляємо, чекаємо ваших замовлень.